Криворізький театр ляльок діє майже півстоліття і майже сорок років на сцені працює актор Сергій Лисаченко. За цей час встиг втілити у життя сотні персонажів. Розповідає, стати лялькарем була його дитяча мрія.
Саме в дитинстві якось я побачив виставу е, Кіровоградського театру ляльок і вирішив, що стану лялькарем. Ось так навіть коли писали в школі, писали твір, я написав, що я буду лялькарем. <laughs> І так сталося.
Ірина працює у театрі шість років. До цього була у декретній відпустці та працювала перукарем. Роботу свою, каже, любить всім серцем.
Коли ти дивишся на дітей, на їх емоції, то для мене це саме найкраще, найголовніше. Я хочу, щоб вони посміхалися, щоб у них був гарний настрій.
Чимало дітей сьогодні вперше завітали до театру ляльок, і всі вони у передчутті цікавої історії на сцені.
Мені е, сподобався цей театр е, тим, що я побачив хоч трішки е, зал, та мені цікаво, яка буде зараз вистава.
А дивилися сьогодні діти виставу «На крилах дитячих снів» у жанрі фентезі, де оживають на сцені багато персонажей – зубна фея, великодній кролик, Санта. Всі вони борються з темними силами. Наприкінці, звісно, добро перемагає зло. Казковий світ ближче до серця дитини, тому прищепити правильні цінності дітям так набагато легше.
Вона оту історію, яку проживає е, вся творча команда з ляльками е, на сцені, вона проживає в, свої, е, в своєму житті. І це більш дотепніше, ніж батьки е, своїми виховательськими методами вчать дітей.
До Міжнародного дня лялькаря вихованці художньої школи номер один зліпили власних ляльок з пластиліну. Тема – улюблені персонажі Діснея.
Я зліпила фігурку з мультфільму «Моана», це головна героїня. І вона мені сподобалася дуже, тому я її саме обрала.
Я зліпила Жасмін, я ліпила ще картину з Аладдіном, і мені дуже сподобалась ця принцеса, і що в неї такий незвичайний питомець.
Професійне свято на сцені. Така вона доля артиста. Але ж вони не жалкують, бо ляльки – це і робота, і хобі, і життя. Аліна Чистосердова, Андрій Славний. Цей день.